Рецепт найсмачнішого картопляного пюре. Секрети української кухні. Ну що ж, почнемо? Ретельно миємо та очищаємо картоплю і нарізаємо невеличкими кубиками для того, щоб наша картопля швидше зварилася. А в цей час ставимо на плиту воду для закипання. Беремо українську міць, кам'яну сіль, додаємо в киплячу воду і викладаємо нашу картоплю. Відварюємо протягом 20 хвилин на помірному вогні. Тепер зливаємо картопляний відвар в окрему ємність і ретельно товчемо нашу картоплю. Дивимося на консистенцію і в разі потреби додаємо картопляний відвар і продовжуємо товкти. Наше пюре буде незвичним, без додавання масла та молока, проте воно буде не менш смачним. А тепер ізюминка. Додаємо сік половини лимона. Лимонний сік допомагає зберегти білий колір картопляного пюре. Крім того, лимонний сік має кислий смак, який допомагає досягти більш гладкої та кремової консистенції нашого пюре. До того ж, лимонний сік містить природні консерванти, такі як кислота та вітамін С, які можуть допомогти зберегти картопляне пюре свіжим та запобігти його швидкому псуванню. Тепер ретельно миємо та очищаємо моркву і нарізаємо невеличкими кружальцями, як ви бачите на відео. Морква підвищить харчову цінність нашого пюре, оскільки містить багато вітамінів, мінералів та антиоксидантів, які корисні для здоров'я, таких як вітамін А, К та С, калій та фолат. До того ж, морква містить вітамін А, який сприяє здоров'ю шкіри та зіниць. Регулярне споживання моркви допоможе зберегти здоров'я цих органів. Тепер беремо промиті печериці та відрізаємо від них ніжки. Залишаємо лише шапочки, оскільки вони мають приємнішу структуру та консистенцію. Тим часом ставимо розігрівати пательню з олійкою. Перекладаємо наші гриби і моркву на розігріту пательню і продовжуємо смажити 10-15 хвилин, періодично помішуючи. Додавання печериць до нашої страви збільшить її білковий склад та надасть додаткових поживних речовин. Однак пам'ятайте, що печериці містять багато бактерій та пестицидів, тому їх необхідно добре промивати та правильно обробляти.
А поки ми смажимо наші моркву з грибочками, не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих страв української кухні і не тільки. Наші овочі готові, вони мають приємний рум'яний колір та надзвичайний аромат. Ну ось і все, наша страва майже готова, залишилось лише красиво подати. На тарілку викладаємо листя петрушки та викладаємо наше пюре. Розтовкуємо ложечкою, викладаємо зверху грибочки і нашу підсмажену моркву. Ви вже відчуваєте цей казковий аромат? Спробуйте приготувати таку вечерю і ви. Це дуже смачно і корисно. Смачного! Підписуйтесь на наш україномовний канал. До зустрічі у нових відео!